Представляємо кульовий кран KOER KR.240. З вбудованим термометром цей універсальний кран забезпечує зручний та точний контроль температури робочого середовища, що робить його ідеальним виробом для використання у теплових пунктах, вузлах введення гарячої води, а також у системах обв'язки бойлерів. Основні переваги моделі KR.240 – це вбудований термометр, що дозволяє точно вимірювати температуру в діапазоні від 0 до 120 градусів Цельсія. Це важливо для контролю робочого процесу в інженерних системах і забезпечує стабільність та безпеку. Діаметр шкали 42 мм. Великий та зручний циферблат забезпечує легкий зоровий контроль температури, не виключаючи труднощів під час експлуатації. Мідна гільза термометра гарантує мінімальну похибку вимірювань, що дозволяє досягати максимальної точності у показаннях температури. Зручна пластикова ручка виготовлена з міцного АБС пластику, що робить її стійкою до зношування та механічних впливів. При необхідності, до речі, термометр легко витягується, а на його гніздо закривається спеціальною заглушкою червоного чи синього кольору. Кульовий кран KR.240 також оснащений внутрішньою різзю для надійного приєднання до систем трубопроводів. Важливо зазначити, що цей кран не призначений для регулювання потоку води, а служить виключно для відсікання робочого середовища. Його застосування – це теплові пункти, вузли введення гарячої води, трубопроводи бойлерів та інших інженерних систем. Обираючи кульовий кран KOER 240, ви отримаєте не лише якісний затвор, а й можливість постійно контролювати температуру у самій системі. Надійність, точність і зручність – це все в одному пристрої.